Я хотів би, так сказати, стати найкращим піаністом в усьому світі. Я хотів би перемогти всі найкращі конкурси, зіграти всі концерти і просто займатися цим все своє життя.
19-річний Максим Головатчик, студент 4-го курсу Житомирського музичного фахового коледжу імені Віктора Косенка, народився у Малині. Бути музикантом мріяв з дитинства.
Музика для мене це, можна сказати, все. Це і хобі, це і робота, це і професія, це і відпочинок, це і тяжка праця. Це дуже багато, дуже велика сукупність фактів, яка всеціло описує моє життя.
Максим каже, що він музикант у третьому поколінні.
Мій прадід був музикантом також, він заснував цю музичну школу. Мій дід до 18 років хотів стати музикантом, був співаком.
Ніна Гловацька, вчителька по класу фортепіано Малинської дитячої школи мистецтв, розповідає, Максим прийшов до неї навчатися в 6 років.
Хлопчик був гіперактивним, непосидючим, але, сидячи за інструментом під час уроків, він міг займатися і урок, і два, і три, совершенно спокійно. Коли я розумію, яких досягнень він добився як музикант, як піаніст, я сказала: "Максим, я з тобою должна розмовляти на ви і знімати перед тобою шляпу". От настільки він переріс мене як вчительку, як учень. Я от така казала.
Да.
Казала.
Максим говорить, що із задоволенням навчається у Житомирському музичному фаховому коледжі імені Віктора Косенка, але за всі 4 роки навчання так і не відчув себе студентом. Заняття відбувалися в онлайн.
2 роки був карантин, на третьому році була війна, і ось тільки на четвертому курсі я вже як декілька місяців там навчаюсь.
Олександр Клименко, викладач Максима Головатчика у музичному фаховому коледжі, говорить, що за 44 роки викладацької діяльності Максим – його найкращий учень. Він є лауреатом всеукраїнських міжнародних конкурсів, володар гран-прі.
Він віртуозний, він сценічний, він натхненний, різносторонній. Останній з могікан. Розумієте? В його репертуарі не просто твори, які грають в консерваторії, а твори такого світового рівня.
Для мене моє життя, моє робоче місце — це завжди був і є рояль. А найближче до мене рояль, до моєї душі, це є цей рояль в моїй музичній школі.
Павло Надашківський, директор Малинської школи мистецтв, розповідає, що саме два роялі залишилися неушкодженими після того, як 6 березня 2022 року вибуховою хвилею від авіаудару російських військ постраждала будівля школи мистецтв. Найбільше була зруйнована актова зала.
Все розбито, все побито, валяються шибки, все тут валяється, крісла перекинуті і розкинуті по всій залі. Ці два роялі збереглися як символ того, що ми відродимося.
Максим говорить, коли перший раз зайшов до актової зали після авіаудару російських військ, на емоціях зіграв «Мефісто вальс» Ференца Ліста.
Він для мене трагічний, він для мене незвичайний. Він описував саме те, що я не мог виразити словами. І ті емоції, які я тоді відчував, я мог виразити тільки через рояль, тільки через звуки і тільки через той твір.
Піаніст каже, що займається понад 6 годин на добу.
Праця музиканта, піаніста, любого виконавця – це дуже і дуже важкий труд. Я б навіть сказав би так, адський труд. Наприклад, коли ви 8 годин підряд працюєте над одним твором, а точніше над одним тактом, хочеться не тільки ноти пошматувати, <laughs> но і рояль. Але потім, так як я його люблю, я його глажу, заспокоююсь і продовжую.
Максим говорить, що його музою і символом незламності є рідний брат Артур, який служить в 12-й бригаді спеціального призначення «Азов» Національної гвардії бойовим медиком. Жетон брата Максим носить біля серця.
Для мене це мій талісман. І на удачу. Чесно кажучи, я дуже часто в складні часи беру його просто потримати. Він дає сили, натхнення. Для мене це зараз найцінніша річ, яку я маю. Для тебе, Артуре, для твоїх побратимів, для всіх захисників та захисниць нашої України. Я виконую твір Сергія Борткевича «Героїчний етюд».
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Олександра Циплюк, Суспільне, Новини, Житомирщина.